Як чорний кіт дорогу перейде, нещастя перехожого чекає. Скажіть мені, ну як воно, мале, комусь зробити шкоду забажає? Веселе, безневинне кошеня, те й знає тільки гратися і спати. Піймає час від часу мишеня та й візьметься собі трапезувати. Я з досвідом великим котолюб, тож можу вас запевнити, панове, що колір неважливий навідруб, і стать не має значення ніколи. Як чорний кіт дорогу перейде, не варто в нього каменем кидати, за ґудзика триматися будь-де, ногами тупотіти, верещати. У світі шкоди більше від людей, у них завжди й в усьому перевага. Тож хай дорослі вчать своїх дітей, що має бути в них до всіх повага.